Всім привіт! Дивіться, абсолютно кожна людина, вона має свій початок, тобто дату свого народження. І абсолютно кожна людина має свій кінець, тобто дата смерті людини. Знову ж таки, безсмертних людей не буває. Абсолютно всі мають свою дату закінчення. Знову ж таки, наша душа, вона вселяється в наш костюмчик, в ось це тіло, яке у кожного своє, і проходить певні задачі протягом певного періоду часу. Я кажу це так, що, наприклад, образно, да? Наче як душа заключає договір з нашим костюмчиком, що от я тебе орендую на такий-то проміжок часу. І, відповідно, душа конкретно знає, коли закінчиться цей проміжок часу, а костюмчик не знає. Відповідно, в костюмчика є розум, який весь час шукає логічні пояснення. І, відповідно, розуму потрібна весь час логіка, чіткість і ясність. І розум завжди упаковує будь-які речі для того, щоб зрозуміти, типу, що це не страшно. Будь-що, що є невідомим, потрібно обов'язково його назвати і дати логічне пояснення. Відповідно, кожен з нас, коли народився, він автоматично починає виконувати певні задачі. Знову ж таки, хочемо ми того чи не хочемо, знаємо ми чи не знаємо, ми все одно інтуїтивно виконуємо певні задачі. Коли ми маленькі, то нам кажуть, хто ми, як нас звати, що нам робити, які правила цього світу і так далі. А потім нам починають розказувати, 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 і ми настільки універсальні, що ми конкретно приймаємо все те, що нам сказали. І далі ми починаємо з тих програм діяти, відповідно виконувати певні задачі душі. Подивіться на своє життя і проаналізуйте, як багато у вашому житті є ситуацій, там, де насправді ви цього не хотіли. І насправді ви навіть уявити не могли, що воно станеться саме так. Але без вашого дозволу, да, без вашого логічного втручання і без вашого погодження ситуація ставалася. Відповідь на те, чому так, через те, що саме так потрібно для вашої душі. Іноді буває така ситуація, що людина запізнюється на маршрутку або на літак. Вона дуже зла, розчарована, кричить, верещить, свариться, вона дуже ображена на себе, вона починає себе згризати і так далі. Але вона запізнилась, вона не встигла. І саме ця маршрутка або саме цей літак розбивається. І помирають абсолютно всі, окрім тої людини, яка не встигла на ту маршрутку і на той літак. Через те, що душі людині, їй потрібно ще пожити, вона ще не пройшла всі задачі. І відповідно та людина, вона не закінчує свій термін перебування, вона продовжує жити. А всім тим, кому потрібно було померти, в кого закінчився термін перебування, вони конкретно помирають. Розумієте? Тобто наша душа, вона сама знає, що потрібно конкретно нам, як тілу, як костюмчику. І вона конкретно виконує певні задачі, незалежно від того, хочемо ми того чи не хочемо, або погоджуємось ми з тим, чи не погоджуємось. Вона конкретно виконує свої задачі.